А якщо говорити, от знаєте, не про удари, а от про рейди як людьми, да, як от той, що був, ну, принаймні оприлюднена інформація про нього двадцять четвертого серпня, коли от група наших спецпризначенців, вочевидь, висадилась біля маяків і Оленівки, тут, тут же відстані от, до, не, до неокупованої частини України найближче, ну, кілометрів сто шістдесят. Очевидь, що дуже далеко. Це м, та таки диверсійна робота, тому що, ну, наскільки я розумію, про спробу закріпитися от на західному е, мисі Крима окупованого не було, про це не йшлося. Тобто це диверсанти наші працювали.
Так, це працювали підрозділи Головного управління розвідки, і саме головне, в чому е, сенс цього, це, по-перше, е, нагадала е, окупантам, що ми спроможні наносити удари і навіть по території півострова Крим. По-друге, ми зробили таку певну розвідку боєм, перевірили спроможність системи протиповітряної оборони ворога, перевірили його спроможність роботи протидиверсійної системи, яким чином вони зможуть. І показали, що в них є провали.
Нині, якщо брати там Кінбурнську косу, е, Національний природний парк е, Білобережжя Святослава, то лінія фронту, вона фактично простягається від гирла Дніпра, Миколаївщиною, Херсонщиною, центральним всім Запоріжжям і аж до південно-західних околиць Донецька. Тобто територія чотирьох областей, величезний фронт, він загалом навіть більше, ніж п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Не вся, звісно, ділянка, ну, активна, але якщо от говорити про, знову-таки, рейди, да, про е, гирло Дніпра, то вже, от, ну, наскільки я розумію, з останніх повідомлень, йдеться вже не тільки про рейди е, в заплаві північніше, північно-східніше, да, от ми говорили про е, такі, умовно назвемо їх плацдарми на рівні козачих лагерів, а й на тижні було повідомлення, що от, е, нижче, майже в самому гирлі Дніпра, в районі Велетенського, великий головний біль був у окупантів. Е, як, на вашу думку, ці рейди, вони впливають на загалом ситуацію на південній ділянці фронту?
Можна назвати ці рейди, це, умовно кажучи, такі е, прощупування спроможності ворога по обороні і охороні е, ділянок е, лівого берега Дніпра. І саме ці рейди дозволяють виявити, яким чином і чи здатний ворог швидко перекинути резерви на загрожувані ділянки. І в першу чергу це і допомагає нашим хлопцям, які зараз воюють і активно прогризають е, російську оборону на Запорізькому напрямку, якраз дозволяє, що ворог не викидає максимально свої всі резерви, а мусить тримати їх і на південному напрямку. Це дозволяє нам е, більш е, потужно гризти, бо якби ми тут були пасивні на, на цих ділянках, то ворог би ще по максимуму би зняв би, перекинув би на Запорізький напрямок, і тоді, мабуть, би не було вже звільнених е, сил України на цьому напрямку. А якраз за, що, за рахунок того, що ми його е, кусаємо то там, то там, то там, він вимушений тримати ці резерви.